І це срібло. Фу, і ще яке? Привіт, друзі! Підписники мого каналу Шукач скарбів. Сьогодні, як і вчора вам обіцяв, вибрався на черговий пошук. І пошук буду проводити на полі, точніше на полях, які недалеко від мене знаходяться. Про всі свої знахідки під час пошуку, як завжди, вам розповім. І всі свої знахідки я вам покажу. Довго, як завжди, не буду розмовляти. За мною подивіться, яка краса. Сьогодні, правда, сильний вітер. Буду приступати до пошуку. Як завжди кажу, погнали! Ось дивіться, я на потрібному місці. А це кераміка від посуду. Це артефакт. Значить, тут щось було. І це вже другий маленький такий кусочок посуду. Будемо тут шукати. Ось такий сигнальчик і ось така боратинка. Ну, стан непоганий, відкисне. Зараз фокус наведу, отак краще видно на сонці. Дивіться, які вона патіні. Гарно. Оця відкисне, навіть всадника видно на конику. Рік не бачу. Ну, 600 роки, періоду Яна Казимира. Піднявся вітер. Ось дивіться, поверхневий сигнал. Ось, лежить монітосик. Будемо його дивитися, що це таке. Навіть, ось дивіться, беру. Сліпок остався від нього. Бачите? Будемо дивитися, що це таке. А це совєти. А це совєти. Де 15 копійок 1982 року. Союз Совєтських Соціалістичних Республік. Убоге об'єднання було. Може, не завжди убоге, треба було краще щось звідти взяти, але взагалі, в загальному, воно себе не оправдало. Отака монетка. Берем, все одно приємно.
Посеред поля знайшов отаку яблуню. І трошки підкріпився. Дивіться, скільки яблук. І доволі ще непогані вони. От зараз вам покажу. Виберу таке яблучко. Класне. Ну от, наприклад, от дивіться. Ціленькі і солодкі-солодкі, невеликі, але солодкі. Природа дарує нам багато чого, тільки ми інколи нищимо її. Ось і осінь наступила. Але останні тижні тепло на дворі. Вчора було взагалі 23 десь градуси на дворі. Ну, сьогодні трошки холодніше, десь 20, 22, а може 17. Ну, вітер теплий. Все навколо жовтіє, але з'являється нова, як кажуть, мальовнича картинка природи. На жаль, тільки ситуація у нас на Україні, що поки тяжка. Боремось ми, перемога буде за нами. Тут навіть сумніву немає. Так як кожний переживає за цю справу, наскільки я знаю, допомагає чим може. І думаю, навіть якщо наступить скрутна хвилина або час, ми всі знову об'єднаємось і допоможемо один одному. А зараз я трошки, як завжди, попілікаю на своєму варганчику дримбі. Трішки. У мене їх два. Один, бачите, отакий во, жовтий, зроблений з латуні, напевно. А другий в мене є зроблений зі сталі.
Ось дивіться. Але вони, на мій погляд, відрізняються звучанням. От тільки що я грав на жовтому, а зараз трошки пограю на білому. А ви скажете, напишіть мені в своїх коментарях, який варган грав краще. Ну, звук був чистіший. Я граю на природі, так що тут чистий-чистий звук. Чуєте? Ну, мені кажеться, от його жовтий, він якось так мелодійніше грає. Якось так. Привіт всім на моєму каналі Шукач скарбів UA. Ось такий сигнал. Дивіться, 6. Слабенький. Я їх обично не копаю. 6, 4, 8. Будемо дивитися, що це. Десь воно тут. Ось воно. Ось лежить. І це сьогодні погода дождлива. І це срібло. І ще яке? Це срібло. Це солід. Навіть не знаю, що це таке. Да, солід. Дивіться, який стан. Скільки він років пролежав. Ну, трошки, звісно, він підуставший, але це срібло. Зараз я почищу і покажу вам більш детально. Це солід. І ще дивіться вдобавок 1620 року. 1620 рік. Ну, цікавий. Приємно. Срібна монетка. Берем. Настрій вже трохи піднявся. Був сигнал. Шукаємо.
Чуєте? Я вже бачу, ось монетка лежить. Будемо дивитися, що це таке. А це у нас два гелера. Відставити. Два крейцера. Ну, стан не бачу який. Щось погано видно. Два крейцера. Це вже більш-менш сучасна Угорщина. Бо герб бачу який. Клас! Патіна яка, дивіться. Супер, берем. Ось сигнал. Пригаючий, бачите? Але то монетка, я вже бачу її. Вона вже вилетіла. Вона ось лежить. Ось вона. Будемо дивитися, що це. І це в нас... Хух, який стан отлічний. Хо, ото то да. І це в нас два гелера 1900 року. А дивіться, яка патіна. Це просто супер. Супер. Берем. Був поверхневий сигнал. І ось бачите, гудзик. Орлянка. Але без вушка. Але все одно приємно. Закінчився мій сьогоднішній пошук. Як завжди, знахідки були. І сьогодні дуже була цікава знахідка. А саме, був знайдений солід. Це періоду Яна Казимира 1620 року. На ньому навіть було видно рік. А що головне, він срібний. Ця монета дуже цікава. Такі монети не часто попадаються. Взагалі соліди срібні, ну не знаю як де, мені вони дуже попадаються дуже-дуже рідко. Про всі свої знахідки, як завжди, я вам під час пошуку розповів, показав їх всі. Прошу вас, як завжди, підписуйтесь на мій канал Шукач скарбів UA, хто ще не підписався. Переглядайте мої ролики спочатку і до кінця. Ставте лайки. Якщо не сподобалось, дізлайки. В кінці відео нажимайте на колокольчик, щоб бути завжди в курсі виходу моїх нових відеороликів. Вам буде сповіщати. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі на моєму каналі. Далі буде.